Так, народ, всім привіт. І хто тепер скаже, які реклами потрібно дивитися, є в цьому відео. Скільки я потратив на це часу? В принципі, недовго, менше десяти хвилин. А, тому дивіться, на головному екрані у вас є там, типу, складаєте велосипеди, справа знизу є така, типу, YouTube, ну, типу, дивитися рекламу, коротше, на велосипеди. Якщо ви їх там дивитесь, ці реклами, там буквально дві-три реклами дивитесь, потім можете натиснути «Зіграти одну гру на велосипедах», проїхати, і потім знову дві реклами дивитесь. В сумі можете подивитись, я це відео прискорив у два рази. Тому я думаю, щоб ви не говорили, що в кожного по-різному. Так, це я сто відсотків з вас, з вами згоден. В кожному всіх працює по-різному. В деякі <clears throat> дивляться просто реклами, в них все появляється. Деякі просто грають в гонки і в них все появляється. Ну, сьогодні, насправді, я це дуже швидко зробив. Я навіть був з дитиною, грався, їхав на базар, і я пройшов, рахуйте це все, за десять хвилин. Тобто, в принципі, якби плюс-мінус, на жаль, десь тридцять-тридцять п'ять хвилин треба буде потратити на це все діло. Але якби результат є результат, я його зробив і хотів вам просто це преподнести, показати, що я від одного ключика, якого я ввів, скільки я провів часу до другого ключика. А, тому так. А, якось у вас по-іншому, пишіть коментарі, а, будемо розбиратися. В деяких взагалі воно не працює, а, тому я не знаю, як вам а, спробувати на чому грати, я навіть не підскажу, бо я сам тільки на айфоні граю на своєму і все. На андроїді навіть не пробував, бо той андроїд десять йому чи п'ятнадцять років, <laughs> він у мене там не потягне нічого, мабуть. <clears throat> Тому так, що ще можу сказати? Я думаю, всіх у вас все вийде. Не знаю, що вам тут ще можна розповісти. <laughs> Таке, ну, відео просто затягнуте із-за того, що потрібно вам щось розказати, розповідати і наглядно показати, скільки я хвилин на це потратив. Е, тому е, говорю те, що приходить мені на, <laughs> на усти. Ще, е, ще питання по PixelTap. PixelTap чомусь не працює всіх. Е, е, я думаю, вони скоро це, це виправлять і у вас все буде працювати, народ. Тому е, через деякий час, я думаю, воно запрацює. Зараз рекомендую просто грати в маска, в хамстера і радіти життю.
Те, що у вас не виходить забрати ключики, нічого страшного. Якщо ви чуєте мою запись трішечки погано, то я просто записую на вулиці, бо немає часу записувати все вдома. Потрібно трішки працювати, трішки гратися з малим, і воно все відволікає від хороших записів для вас. Тому не судіть строго, все, все як можу, так і роблю для вас. Тому, друзі, що можу сказати? Зараз ви можете побачити, я заберу ключик. Ось, бачите, зліва зверху загорівся івент. Все, копіруємо ключик, закидаємо його в Телеграм, і в мене додається з одного ключика стає два. Тому всім гарного дня, до побачення.